Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ви на каналі Авто з Європи, звати мене Омелян, і сьогодні відправляємо такий автомобіль для нашого підписника, для нашого клієнта з України. Volvo ікс сі шістдесят, двохлітровий дизель, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, на хорошій гумі. Автомобіль лізинговий, має ксенонове світло, японський автомат, надійний двохлітровий дизельний двигун. В Німеччині зараз на кордоні з Голландією. Найкращі тут ціни на дизельне пальне євро шістдесят один і дев'ять за літр пального. Але ми не заправляємо даний автомобіль, тому що повний бак дизельного пального в даному автомобілі вистачає на тисячу кілометрів. Тобто ми доїдемо з Нідерландів до Польщі, а це більше вісімсот кілометрів на одному баку пального. Досить економний кросовер, досить м'який, і Volvo, ви знаєте, є найбезпечнішим автомобілем і най-, найнадійнішим. Датчики сліпих зон, шкіряний салончик. Пробіг даного автомобіля двісті тисяч. Навігація, підігрів сидінь, клімат, парк, пілот. Отакий автомобіль відправляємо до України. Кого цікавлять лізингові автомобілі з чесним пробігом, звертайтесь, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Так, двісті п'ять чесного оригінального пробігу. Автомобіль сімнадцятого року з сервісною історією. Чорна стеля, шкіряний салончик. Прямує до України. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.